Усім привіт! Запрошую сьогодні вас разом зі мною приготувати пасту з морепродуктами. Для приготування я буду використовувати заморожений морський коктейль. Тут у мене його 200 грамів. Також мені знадобиться локшина. Я взяла ось таку довгу, з нею найкраще виходить ця паста. Тут в мене 125 грамів. Також нам знадобиться твердий сир 50 грамів, вершки 20% 100 мл, чесник та спеції за вашим смаком. В киплячу підсолену воду кладемо заморожений морський коктейль. Чекаємо, поки вода знову закипить. Вода знову закипіла. Тепер виключаємо повністю вогонь, накриваємо кришкою і тримаємо 2 хвилини. Можна 3, не більше. Пройшло 2 хвилини, дістаємо морський коктейль з води. У киплячій підсоленій воді відварюємо макарони до стану альденте. В моєму випадку це буде 4 хвилини. На розігріту пательню наливаємо трохи оливкової олії. Туди ж відправляємо роздушений зубчик чеснику і трохи його просмажуємо, секунд 30-40. Все, чесник можна прибрати. Зменшуємо вогонь до середнього і відправляємо сюди наш морський коктейль. На середньому вогні обсмажуємо, помішуючи 3 хвилини. Обжарений морський коктейль знову відкладаємо в сторону.
Сюди додаємо ще буквально чайну ложку олії і вливаємо вершки. Зменшуємо трохи вогонь і прогріваємо приблизно 2 хвилини. На цьому етапі додаємо трохи спецій. От вершки трохи загусли. Тепер додаємо тертий на терці сир. Прогріваємо, поки сир не розтане і маса не стане рівномірною. Сюди додаємо наші макарони, морський коктейль жарений і все це ретельно перемішуємо. І от наша паста готова. Можна подавати до столу. Ось така смачна паста з морепродуктами у нас вийшла. Якщо вам сподобалось і було корисно моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей! Пока-пока!